Народна рада для українців має вагоме значення, запевняє історик. Це та сама Центральна рада 1917-18 років, лише з іншою назвою. Однак саме вона увійшла в історію видатними універсалами, які змінили курс України. Наприкінці ХХ століття знову з'явилася вже Народна рада. Вона також мала історичне значення для країни. Тому нині, переконаний історик, це єдине правильне рішення.
В буремні березневі дні 17-го року, коли почала розвалюватися російська, тоді ще царська імперія, саме на майданах Києва і була сформована Рада центральна, яка мала назву, це є Народна Рада, яка видала знамениті перший, другий, а особливо третій, четвертий універсал УНР. Якраз такі драматичні напружені січневі дні 18-го року, події в Києві в 20-му сторіччі зумовили проголосити Українську Народну Республіку.
Замислюватись про створення Народної ради українці почали у розпал протистояння, тож нині, запевняють народні обранці, шляху назад немає. Тому змушені брати владу у свої руки, аби стабілізувати ситуацію та навести лад.
Ми забираємо повноваження в облдержадміністрації, які ми делегували їм для того, щоб на базі створених виконкомів розпочинати свою діяльність і давати можливість, щоб у нас не було хаосу, щоб у нас був порядок, щоб у нас було те життя, яке повинно бути в будь-якій країні. Ми не дозволимо нікому, щоб на території Рівненської області панувало розбрат, панувало беззаконня і панували ті закони, які приймаються.
Микола Кучерук каже, міжфракційне об'єднання «Народна рада» візьме на себе повноту відповідальності за життєдіяльність усіх органів, які є на території Рівненщини. Активісти переконані, це єдиний легітимний шлях.
Що таке Народна Рада? Це більшість, яка завтра почне приймати рішення, які насправді потрібні громаді. Забере повноваження всі адміністрації, замінить керівництво обласної ради, якого сьогодні немає, знайти ніхто не може. Потім створить загони муніципальної поліції, які будуть патрулювати міліції, які будуть патрулювати вулиці.
Тож Народна рада перш за все планує відновити повернення до парламентсько-президентської республіки з обмеженнями для президента. Усе задля відновлення миру та завершити протистояння в Україні. Олена Семенович, Ірина Нечипорук, Ольга Ільчук. Новини Рівного.